Вітаю, друзі! Сьогодні в мене дуже класний рецепт міні-булочок з маком. Їх легко приготувати, то дуже класний рецепт дріжджового тіста, яке вдається у всіх. Булочки виходять неймовірні, м'якенькі, ароматні, дуже смачні. Такі домашні міні-булочки ідеально підходять дітям до школи на перекус або для домашнього чаювання. Розпочнемо із того, що активуємо дріжджі. З'єднуємо молоко з водою, додаємо сухі дріжджі, перемішуємо і залишаємо на п'ять хвилин. Тоді додаємо сюди цукор, ванільний цукор, трішечки солі, яйця і все перемішуємо. Просіюємо борошно, додаємо олію та вимішуємо тісто. Накриваємо рушничком і залишаємо на одну годину в теплому місці. Бачимо, як тісто підросло, обминаємо його та розділяємо на чотири частини. Кожну частинку тіста тоненько розкачуємо в ось таку смужку, викладаємо начинку та загортаємо щільний рулет. В результаті виходить ось такий тоненький та довгий рулет. Нарізаємо його на шматочки приблизно два-три сантиметри і так само повторюємо із іншими частинами тіста. Викладаємо це все на деко, застелене пергаментом на відстані один від одного та змащуємо яєчним жовтком. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин, щоб булочки підрум'янились. Та можемо насолоджуватись.